На Житомирщині селяни потерпають від війни між фермерами. Люди кількох сіл Радомишльського району твердять, що власники фермерських господарств тиснуть на них, щоби ті віддавали земельні паї саме їм. Доходить до погроз і кулаків. Днями невідомі побили 35-річного працівника ферми. Чоловік зараз у лікарні.
Олег саме був на роботі. Він працює на фермі. Коли поблизу зупинилось авто, четверо чоловіків у чорній уніформі запитали, як проїхати до сусіднього села. Коли Олег підійшов ближче, його заштовхали у машину.
Вискочили, заломили мене, посадили в машину, приставили пістолета до голови. Завезли за ферму, по дорозі і збивали в голову в основному, лупили кулаками. Викинули і сказали: "Передай своєму шефу, щоб більш не рив".
У Олега струс головного мозку, переломи ребер. Чоловік певен, на нього напали охоронці іншого фермера.
По опису те, що він говорив, вони в чорному одягнені, в футболках, у таких самих штанах.
Не впійманий – не злодій, відповідають охоронці конкурента.
А, я все чув.
Люди в чорному.
А, це не про нас.
Це не про вас?
Зовсім не про нас. Це міліція, там все вам розкажуть. У них все вже є.
Ця жінка теж керує фермерським господарством. Каже, невідомі чоловіки місяць тому і її побили.
Вони приставляли зброю до мене і говорили, що вони мене застрелять, якщо я тут не буду, не заспокоюся.
На один селянський пай у цьому селі претендують одразу три фермери. Поділити землі мирно не можуть, а потерпають люди.
Як пішли в село, вони почали залякувати людей, що вони попалять, зарплати вони нашим людям, що там працюють, не дають, дають так, 100 рублів, 200 рублів, 50 рублів.
Всім, хто були, якась, видавали зарплати якась налічними грошима, понимаєте? Поэтому так говорити не можна.
Фермери виправдовуються, люди теж користуються ситуацією. Найспритнішим вдається за один пай отримати винагороду у усіх трьох орендарів.
Війну у власних цілях для того, що ми і там получимо, і ті дають, і ми беремо, і ті дають, і ми беремо.
Эти даем и берем.
У селі певні, спокою тут годі і чекати, поки орендарі не помиряться.
Хіба це треба битися, сваритися?
Це не по-людськи. Невже це ви не можете домовитися так, як це воно положено?
Сподівання на правоохоронців теж наразі себе не виправдовує. У міліції хоч і з'ясовують усі обставини побиття, проте не приховують. Діло занадто заплутане.
Відділом проводиться перевірка, і після прийняття перевірки буде прийнято відповідне рішення згідно чинного законодавства.
Чи порушуватимуть кримінальну справу, у міліції ще вирішують. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+1.